Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка – акумуляторний пістолет для заклепок від торгової марки Revolt.
Luna de noche, canto por ti.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, користуючись нагодою, хочу вас всіх запросити в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете побачити інсайди з ринку електроінструментів, отримати професійну консультацію щодо купівлі інструментів, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Тисячу і один раз говорив, що акумуляторний інструмент працює від акумуляторної бази Makita. Бачимо, що Revolt нам вказали, що даний заклепочник має безщітковий двигун. Ну, ці моменти ми будемо перевіряти. Так, і Revolt нам вказали сумісні заклепки два і чотири, три і два, чотири і нуль і максимальна чотири і вісім. Також бачимо, вказано максимальна сила заклепування десять кілоньютон. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний заклепочник в руках, а тим більше ним попрацювати. Поставляється заклепочник тушкою без акумуляторних батарей, в комплекті інструкція та гарантійний талон. Також в комплекті є ключ і, як бачите, з різними насадками. І вага даного заклепочника без акумуляторної батареї становить один кілограм вісімдесят шість грам. З акумуляторної батареї два ампер годин вага становить один кілограм сто дев'яносто вісім грам. З акумуляторної батареї чотири ампер годин становить один кілограм сімсот десять грам. Друзі, ну і ми разом з вами будемо перевіряти, яка оптимальна робота цього заклепочника. Можливо, і буде достатньо акумуляторної батареї два ампер годин. Ну, ці моменти ми з вами перевіримо. Відразу що хочеться відмітити, що ручка у нього дуже тонка, як бачите, зручно його обхвачувати. Без проблем дотягується і великий, і вказівний палець до перемикання режимів. Про ті режими я розповім далі дотошніше. Все, що бачите в бірюзовому кольорі йде, це йде повністю прогумований корпус. Задня частина також прогумована для того, щоб запиратися рукою. І у нижній частині є індикатор заряду батареї, і також є індикатор, в якому режимі увімкнутий даний заклепочник. Також хочу відмітити, що є нормальна підсвітка робочої зони. Робоча частина оця повністю з носиком до шайби йде повністю металева, шайба йде з накаткою, щоб легше було розбирати. Потім ті всі моменти поясню. Ну і далі пішов пластиковий корпус. В принципі, металу тут не потрібно. Хотів ще відмітити, що заклепочник нормально лежить в руці, носик його не кернить уперед. Як бачите, я навіть трішки штовхаю, і він не падає. Тобто більш-менш баланс тут зроблений нормально. Плюс дуже добре, що біля акумуляторної батареї, ось тут на п'ятки, як бачите, є можливість цепляти лямку петличку. Якщо ви десь працюєте на висоті, це дуже зручно. У цього пістолета є два режими роботи, тобто звичайний режим, ви натискаєте кнопку, проходить повний процес. Давайте спочатку в холосту.
І є ще один режим, це я вам покажу в роботі, ви перемикаєте, загорається два індикатора, це показує, що працює зовсім інший режим. Але інший режим вже працює від натискання. Тобто, скільки ви будете тримати, стільки він буде працювати. Так, я тут підготовився, понабирав купу різних заклепок. Хотів звернути вашу увагу, що всі насадки на різьбі відкручуються. Як бачите, на кожній з насадок є нумерація чотири і вісім, три і два, четвірка. І дуже добре, що додаткова чотири і вісім вставлена вже в заклепочнику. Це сама ходова насадка, як бачите, їх аж тут дві штуки. Також хотів показати, що на ключику є всі отвори, щоб знімати насадки, встановлювати. І також є отвори безпосередньо, щоб розбирати сам механізм. Так, давайте встановлю заклепку і побачимо, як ця вся справа відбувається. Як ви замітили, він працює в двох режимах, тобто спочатку заклепує, потім випльовує стержень. Давайте продемонструю ще раз. І відразу розповім про цей другий режим. Буває по-різному, що стержень від заклепки не вилазить, ви просто перемикаєте ось цю клавішу ніби на реверс, і він постійно працює на те, щоб виплюнути звідси цей стержень. Так, в мене є тут профіль. Давайте подивимося зблизька, як це все справа працює. Покажу відразу, що нормально обкушує. Профіль, самі знаєте і бачите, який тонкий, і нормально справляється з цією задачею, нормально заклепує. Так, поставив заклепку четвірку, а якщо дотошніше, це чотири на десять. І давайте вам продемонструю, як він працює. Дуже добре обкушує, і зі зворотньої сторони видно, що заклепав навіть такий тонкий профіль. Так, давайте попробуємо, як на металочерепиці працює. Дуже швидко. Покажу зблизька, як іде рівномірно захват закльопки. І зі зворотньої сторони покажу, як добре заклепало, тобто ніяка закльопка не болтається, все надійно. Так, просверлив отвір і давайте заклепаю бляху до металу.
Ну і все. Фіг відірвеш. Знаєте, друзі, що я догнав, що цей заклепочник одинаково працює що від батареї чотири ампер годин, що від батареї вісім ампер годин, просто буде більший запас ємності, тобто більше ви зможете зробити роботи. Давайте для початку я перевірю на заклепках. Ось у мене є сто п'ятдесят заклепок, приблизно в кожній пачці по п'ятдесят, пару я вже використав. І давайте попробуємо, я зараз виклепаю сто п'ятдесят заклепок і скільки заряду залишиться на двохамперній. Ось мені цікаво, я думаю, це буде корисно тим людям, хто хоче купити тушку як допоміжний інструмент, і буде цікаво, наскільки хватить батареї двохамперної, чи людині треба буде докуповувати чотирьохамперну, чи буде влаштовувати продуктивність від двохамперної. Ну що ж, погнали тест на продуктивність. Друзі, ви бачите, наскільки це все швидко відбувається. Зараз на екрані ви можете бачити, за скільки часу я заклепав сто заклепок, і акумуляторна батарея всього лиш навсього сіло одне ділення. У мене ще є п'ятдесят заклепок. Давайте дотестуємо ще на них. Так, друзі, виклепав сто п'ятдесят заклепок і одного ділення немає. Як бачите, без проблем можна працювати на акумуляторній батареї два ампер годин. Рахуйте, що я заклепав сто п'ятдесят заклепок і тільки немає одного ділення. Наскільки швидко я це зробив, покажу, як все це виглядає зблизька. Як бачите, все ідеально. Спочатку заклепки йдуть четвірки, далі ось це все, де на купі, це чотири і вісім. І далі чотири і вісім. Покажу, як це виглядає зі зворотньої сторони. Як на мене, заклепає просто ідеально, враховуючи, що в мене ось такий тонкий профіль. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Зі зворотньої сторони ствола заклепочника стоїть, як бачите, хекс одна четверта. У двигуні тут також стоїть, тобто Але, але з бітами не можна використовувати, тому що тут плата запрограмована. Тобто, якщо я навіть зараз нажму, він прокрутить, а потім в зворотньому напрямку буде працювати. Тобто прокрутив і тепер в зворотньому. Тобто, як шурупокрутом ним працювати не можна. Ось тут, як бачите, стоять губки. Ці губки ловлять кінець заклепки. Так, показую далі механізм. На шпинделі з хексом, як бачите, стоїть підшипник ось такого відкритого типу. Все це на стопорних кільцях. На підшипнику навіть є номер п'ятдесят один сто. Далі усередині йде пружина, направляюча для губок. Ну, все це зроблено із металу. Видно, що метал якісний. Розберу, покажу далі. Ось в оцю втулку заходить заклепка і е, прижимається безпосередньо ось цими губками. І тут також йде пружина. Тобто все дуже просто. Е, губки ловлять, е, тянуть на себе, е, відкусують і з реверсом відкручується і назад е, виштовхується і вилітає заклепка. Так, покажу, що двигун іде дійсно безщітковий. Видно, всередині в редукторі також стоїть підшипник. Відразу скажу, що кнопка йде з запасом на сорок два вольт. Видно, що кнопка йде фабрична. Дуже класно, що кнопка тут йде пилозахищена. Як бачите, є ось такий гумовий пильник. Високотокові провода йдуть товсті. І тут дуже мені подобається, що контакти не доторкаються до плати управління. Тобто є простір без всяких там ізоляторів, без нічого. Плата, як бачите, залита компаундом. Компаунд тут йде такого гумового типу, тобто, якщо щось треба буде розковиряти, без проблем розковиряєте. Ну, як на мене, за такі кошти зроблено гідно і реально претензій тут немає. Ну що ж, а в підсумку мені реально є що сказати і не буду кривити душою. Я спочатку взяв цей заклепочник в руки, я якось так предвзято до нього віднісся. Думаю, блін, як на мене, взагалі не потрібний інструмент. А коли почав ним працювати, зрозумів, що потрібний. По-перше, швидкість роботи. По-друге, ви не напрягаєтесь там вручну заклепувати. По-третє, продуктивність. Ви самі побачили, що з батареї два ампер годин я заклепав сто п'ятдесят заклепок, сіло тільки одне ділення. Ну, і я думаю, що батареї чотири ампер годин хватить на цілий день роботи. Я навіть не став тестувати, тому що, я думаю, дуже багато зробить. Дуже цей інструмент знадобиться тим людям, хто веде якусь там проводку, хто робить якісь паркани, хто робить якісь каркаси. Цей інструмент просто буде пришвидшувати вашу роботу в рази. І мені от не стидно його рекомендувати для кожного дня роботи, тому що це не шуруповерт і навантаження на нього взагалі немає. Ви самі побачили, який тут стоїть потужний редуктор і для таких алюмінієвих заклепок. Ну, вбити цей заклепочник, я думаю, буде важко. І тому мені не стидно його рекомендувати от реально на кожен день роботи.